Перемога Наполеона під Маренго перекреслила всі досягнення Суворова, ерцгерцога Карла і барона Меласа. Лігурійська і Цизальпійська республіки на велику радість італійців були відновлені, а триколірний прапор гордо майорів над усіма фортецями Ломбардії. Фактично, доля другої коаліції була вирішена, і поки Франція перебувала в радісному сп'янінні від перемоги, головна турбота Наполеона полягала в тому, щоб посадити австрійців за стіл перемовин і покласти нарешті край війні на континенті. Довгоочікувані перемовини розпочалися в містечку Люневіль. Однак ледь встигли розпочатися, як одразу стало очевидно, що справжньою метою австрійців було не встановлення миру, а затягування часу, щоб відновити мобілізаційні ресурси. Отримавши нові субсидії від Лондона, імперці, незважаючи на втрату майже всіх початкових переваг кампанії, мали намір продовжувати війну. Перший консул без зволікань дав наказ генералу Моро відновити наступ на Відень, і в листопаді 1800 року бойові дії відновилися. На підтримку Моро було організовано додатковий наступ через Італію під командуванням генерала Брюна. З політичних причин перший консул залишався в Парижі, і здійснення вирішального удару було повністю покладено на генерала Моро. Зазнавши поразки в Італії, придворна військова рада у Відні зважилася на відчайдушний крок. Ставлячи все на карту, імперці спрямували всі доступні резерви в Баварію, сподіваючись завдати нищівного удару по рейнській армії та змінити хід війни. Контрнаступ австрійців почався досить обнадійливо. Перейшовши через річку Ін, 1 грудня вони з успіхом атакували лівий фланг французької армії. Натхнені імперці продовжили марш до Мюнхена. Однак 3 грудня поблизу селища Гогенлінден їхні надії були розбиті рішучою відсіччю французьких дивізій під командуванням Нея, Леграна і Греньє. Битва завершилася блискучою перемогою французів і найвидатнішою у військовій кар'єрі генерала Моро. Втрати австрійців склали близько 14 тисяч убитими і пораненими, тоді як армія Моро втратила не більше 4 тисяч чоловік. Отже, лондонські субсидії не врятували імперців, а тільки погіршили їхнє становище, оскільки австрійські армії зазнали розгрому на двох фронтах, і дорога на Відень виявилася відкритою для французів. Однак спроби зупинити першого консула не припинялися. 24 грудня в Парижі було скоєно замах на Наполеона. На вулиці Сен-Нікез, коли його карета прямувала в оперу, пролунав оглушливий вибух.
Бомба, закладена в бочці, вибухнула поблизу екіпажу. Організатором цього замаху виявився Жорж Кадудаль, колишній лідер роялістських повстанців шуанів, якого фінансували англійці. Сила вибуху потрясла весь квартал. Жертвами теракту стали десятки людей, але перший консул залишився неушкодженим завдяки майстерності та звичній швидкості його кучера. Отже, втративши всі надії на перемогу, австрійський імператор змушений був звернутися до Наполеона з проханням про мир. Незважаючи на вкрай вразливе становище, в якому опинився Відень, Наполеон без роздумів прийняв пропозицію імператора Франца і 9 лютого 1801 року в місті Люневіль було нарешті укладено довгоочікуваний мирний договір. Умови угоди виявилися несподівано прийнятними для Австрії. Імператор Франц мав фактично підтвердити положення раніше підписаного Кампоформійського договору, згідно з яким Австрія поступалася Франції своїми володіннями на лівому березі Рейну. Крім цього, від австрійців вимагали визнати незалежність чотирьох республік – Цизальпійської, Лігурійської, Батавської та Гельветійської. Також Австрія зобов'язувалася відмовитися від будь-яких домагань на П'ємонт. Водночас венеціанські території залишалися під контролем Відня. Незабаром, у березні того ж року, перший консул уклав мирну угоду із Неаполітанським королівством. На додаток до цих дипломатичних успіхів Бонапарт розсудливо відмовився від ідеї відновлення Римської республіки і повернув папі Римському його володіння в тому обсязі, в якому вони існували до кінця 1797 року. Отже, друга коаліція стрімко руйнувалася, і дії першого консула щодо переможених ворогів ясно свідчили про його щире прагнення покласти край війнам на континенті. Однак англійський кабінет був приголомшений не стільки крахом коаліції, скільки тим, як блискавично Бонапарт вибудовував відносини з Російською імперією. Йшлося не просто про припинення протистояння, всерйоз обговорювався військовий союз. Більше того, імператор Російської імперії, обурений агресивною морською політикою Англії, ініціював створення Союзу північних держав для захисту нейтральних торгових суден, що викликало серйозне загострення на морях. До того ж, уже розроблялися спільні плани походу в Індію з метою завдати удару по британських колоніях. Для Лондона це становило надзвичайну загрозу.
Пане перший консул, я хотів би запропонувати вам обговорити способи, за допомогою яких ми могли б припинити ті нещастя, які вже протягом 11 років руйнують всю Європу. Я тим більше вважаю себе вправі запропонувати це, оскільки я був далекий від боротьби проти вас, і якщо я і брав участь у ній, то тільки як вірний союзник тих, хто, на жаль, не виконав своїх зобов'язань. Я пропоную вам відновити разом зі мною загальний мир, який, якщо ми того побажаємо, ніхто не зможе порушити. Хай береже вас Господь. Англія поступово опинялася в стані повної ізоляції, і Лондон охопила тривога, яка межувала з панікою. Усе це призвело до того, що під тиском зростаючої напруги англійський парламент у стані нервового стресу змусив короля Георга III відправити у відставку прем'єр-міністра Вільяма Пітта-молодшого. Проте уряд, не втративши рішучості, продовжував захищати свої інтереси, спираючись насамперед на неперевершену морську могутність. У вересні 1800 року, після довгої облоги, англійцям вдалося захопити Мальту. Крім цього, маючи повну перевагу в Середземному морі, вони вирішили завдати удару по найбільш вразливому фронту республіки – по східній армії в Єгипті. Після нищівного розгрому армії Великого Візира на руїнах Геліополісу становище в Єгипті було контрольоване, і головнокомандувач східної армії генерал Клебер упевнено очікував на швидке настання загального миру в Європі. Однак усе змінилося в одну мить. 14 червня, того самого дня, коли доля Французької республіки вирішувалася на рівнині Маренго, генерал Клебер в Каїрі був підступно зарізаний молодим сирійцем, якого підіслали османські правителі. Його загибель стала важким ударом для армії, яка втратила досвідченого і шанованого керівника, чий вплив був незаперечним. Командування взяв на себе генерал Жак Франсуа Мену, який до того часу прийняв іслам і назвав себе Абдаллою. Незважаючи на репутацію хорошого офіцера, Мену не володів ні видатними управлінськими здібностями, ні авторитетом, якого так гостро бракувало в обставинах, що склалися. І все ж перший консул докладав усіх зусиль, щоб підтримати східну армію. Не минало тижня, щоб у гавань Олександрії не з'являлося кілька великих і малих суден зі снарядами і припасами, але все ж цього було недостатньо. До кінця 1800 року на весь Єгипет залишалося приблизно 17 тисяч здорових, боєздатних французьких солдатів. Англійці чудово знали стан справ у Єгипті і, не гаючи часу, цим скористалися.
8 березня 1801 року експедиційний корпус під командуванням сера Ральфа Аберкромбі чисельністю 18 тисяч чоловік висадився з кораблів лорда Кейта в Абукірській бухті. Генерал Фріан, очоливши загіни з 2000 солдатів, спробував утримати плацдарм. Його опір був настільки запеклим, що успіх був би можливий, якби генерал Мену, багаторазово попереджений про підготовку висадки противника, забезпечив Фріану належну підтримку. Однак цього не сталося, і плацдарм було втрачено. До того ж, наступ англійців підкріплювався 12-тисячною турецькою армією, яка рухалася з Гази. В подальшому французькі війська відступили до Олександрії, де відбулася ще одна кровопролитна битва з англійцями. Незважаючи на ці відчайдушні бої, сили французів швидко виснажувалися, і утримувати Єгипет більше не представлялося можливим. Отже, заблокувавши французів в Олександрії, англійські війська рушили вглиб Єгипту. Маючи абсолютну перевагу, британці поступово стискали кільце навколо французьких сил. Унаслідок, опинившись затиснутими між двома арміями, генерал Бельяр капітулював, здавши Каїр 28 червня. Остаточний опір французів припинився з капітуляцією генерала Мену в Олександрії 2 вересня. Утім, французькі генерали зуміли домогтися максимально сприятливих умов здачі. Було вирішено, що армія залишить Єгипет з почестями, війська збережуть зброю, обози, артилерію і все майно. Їх зобов'язувалися перевести до Франції і під час цього транспортування забезпечити продовольством. Так, через 3 роки і 2 місяці після висадки завершилася єгипетська експедиція. Без сумніву, цей похід міг би увінчатися зовсім іншими результатами, і французи мали гарні можливості створити процвітаючу колонію. Однак катастрофа, що трапилася при Абукірі, де французи втратили флот, зробила цю мрію практично недосяжною. Однак ні успішна кампанія в Єгипті, ні захоплення Мальти не принесли Лондону таких вагомих політичних дивідендів, як несподівані події в Санкт-Петербурзі. У березні 1801 року Париж потрясла звістка, що імператор Російської імперії несподівано помер від апоплексичного удару.
Однак першому консулу не знадобилося багато часу, щоб з'ясувати справжні обставини занапащення всіх його мрій про континентальний союз. Імператора в ніч з 11 на 12 березня по-звірячому вбила група офіцерів під час перевороту, підтриманого Англією. До того ж спадкоємець престолу Олександр, який жадав влади, також брав участь в організації змови проти власного батька. І все ж молодий цар був ще недосвідчений, а загальний стан справ у Європі вимагав від Лондона якнайшвидшого завершення війни. У результаті всіх цих зусиль сторони нарешті сіли за стіл перемовин, і 1 жовтня 1801 року в Лондоні погодили прелімінарні умови миру. Англія зобов'язувалася повернути союзникам майже всі колонії, захоплені нею під час війни, а також звільнити всі зайняті порти і острови в Середземному морі. Французькі війська повинні були покинути Неаполь, Рим і острів Ельбу. Мальта, яка перебувала під англійським контролем із вересня 1800 року, поверталася ордену святого Іоанна Єрусалимського. Єгипет вирішено було звільнити від військ обох сторін і повернути під владу Османської імперії. Згодом укладені угоди ратифікували на мирній конференції в Ам'єні, і в Європі, як на суші, так і на морі, запанував довгоочікуваний мир. Народи Франції та Англії зустріли ці звістки з великою радістю. Здавалося, загальні страждання, голод і нестерпна дорожнеча відступлять назавжди. Люди мріяли про небувалі вигоди торгівлі, які спокій і злагода могли принести їхнім країнам. Для святкування Ам'єнського миру в Парижі було вирішено влаштувати велике торжество, яке призначили на урочисту дату – 18 Брюмера. Ця подія привабила до столиці Франції безліч видатних англійських дипломатів і політиків. 18-го Брюмера Париж був уже наповнений англійцями, які горіли нетерпінням поглянути на нову Францію, що раптом осяялася таким блиском. А найбільше на людину, яка була на той час предметом здивування для всього світу. Так, перший консул дотримав свого слова перед французьким народом. Менш ніж за 2,5 роки Франція під його керівництвом вибралася зі стану приниження, в який її ввергла директорія, і посіла першорядне місце в Європі.
І все ж Лондон навряд чи міг насолоджуватися миром так, як французи. Правлячі класи не могли змиритися з тим, що десятирічна війна, під час якої вони витратили на субсидії союзникам у боротьбі з Францією десятки мільйонів фунтів стерлінгів, скінчилася не просто миром, а торжеством Франції. Успішний палацовий переворот у Санкт-Петербурзі, безумовно, був великим успіхом політики Лондона. Однак навряд чи англійські міністри могли собі навіть уявити, наскільки їм посміхнулася удача і що прихід до влади Олександра І відкривав перед Лондоном грандіозні можливості. Англійці промахнулися по мені в Парижі, але влучили в Петербурзі.